Так, знайшов ще одного шкідника. Ось дивіться. Це одна частина плантації 50 метрів. А це інша частина плантації, також 50 метрів. На цій частині нічого немає, крім совки. Тут аж, дивіться, зараз вам покажу. Я навіть не знаю, що робити. Кропиться все одинаково. Ото я чищу полуницю. Вичищаю і дивіться, що стається. Бачите ці маленькі комашечки? Зараз, зараз. А то вони швидко бігають. Їх тут куча. Це, друзі мої, тріпс. Тріпс — шкідник, який дуже-дуже шкодить полуниці. І його тут повним-повно. Дуже малесенький, його показати тяжко. Ось він. Ось вони дорогенькі. І всі вони під листочками, всі вони тут. Всі вони тут. Все, терміново. І якщо тако подивитися на рядок, їх там повно-повно бігає. Тільки от якщо придивитися, дивіться, як мурахи. Як мурахи. Дивіться, їх скільки тут. Це ще я тільки от другу частину чищу. Їх так раз. Дивіться, скільки їх в кущові. У нас зараз 22 градуси тепла, і вони під вечір повилазили. Так що терміново, терміново треба кропити від тріпса. Ось він. Він тут як розведеться, то врожаю тут ми не побачимо. І його тут дуже і дуже багато. Так що актелік або ще якісь препарати і вперед. За цим треба слідкувати. Ця частина плантації у мене 50 метрів. Куча тріпса. Це перша річка. Друга частина плантації. Не одненького не бачив, тільки совка. Все. А тут навпаки, совки немає, але дуже багато тріпса. І він скрізь. І він скрізь, той тріпс.
Так що дуже тяжкий і дуже вредний шкідник. Від його може пропасти весь врожай. Взагалі, врожаю може і не бути. Він може знищити весь ваш цвіт. Так що тріпс, боротися з ним треба відразу. Бо як він розмножиться, тоді пиши пропало, як кажуть. Так що далі буде. Працюємо.